Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую такі от електроножниці висічні для бляхи від фірми PARKSIDE, Німеччина. P M K, моделька п'ятсот п'ятдесят B один. Тут бачимо п'ятсот п'ятдесят ват. Оце, чесно кажучи, я не розшифровував, що воно там означає. Е, ну, тобі не, чесно кажучи, не готувався в плані, чи воно там один і два міліметри бляхи бере, чи там один і шість і так далі. Але е, смисл не в тому. Смисл, що роблю відео, стараюся перед тим просто протестувати. По характеристиках можете собі ознайомитися там в Гуглі, почитати інформацію і так далі. Е, бачимо ножниці нові, новенькі. Дуже якісний, бачимо кабель прорезинений, м'ягенький. Я би сказав, гарний такий дизайн, досить зручний, цікавий. І видно, що якість виконання, так навіть неозброєним оком, що якість хороша. Е, так, перед тим, перед продажем я стараюсь кожній протестувати, тому що якби це техніка нова, але все рівно попадаються і брак, і все, що хочете. Це, це будемо казати, метал. Це нормальний людський фактор. Так, е, бачимо тут е, профнастил. Профнастил це від фірми Руки. Це у нас нуль нуль п'ять. І пробуємо ріже. Ріже дуже класно, дуже зручно. У мене да, навіть свої ножниці є фірма Fine. Ну, це якби набагато краще, ніж Makita. Я скажу, мені ті навіть більше подобаються, як вони ріжуть. Це пробуємо. Побачимо. Ну, почнемо з того, що це треба ще вміти користуватися, тому я не вмію користуватися, тому мені перший раз щось не дуже вийшло. Ну, ріже шикарно, як на мене. Е, я би, ну, рекомендую, дуже-дуже класні ножниці. Все, дякую, гарного дня, до побачення.